Дніпровський апеляційний суд розглянув можливість зміни запобіжного заходу міському голові Апостолового Андрію Осі. Його підозрюють у розкраданні бюджетних коштів разом із іншими фігурантами кримінального провадження. За даними слідства, збитки складають понад 4 мільйони гривень. У коментарі Суспільному Андрій Оса відмовив. Ну, ми ж надаємо вам можливості висловити вашу точку зору, але ви ж відмовляєте нам.
Зараз ваша можливість мені не потрібна.
Адвокатка Андрія Оси Ольга Шпакова звернулась до суду з апеляційною скаргою, аби змінити запобіжний захід з домашнього арешту на особисте зобов'язання.
Прокуратурою здійснюються всі дії, направлені на звуження прав Андрія Петровича, в тому числі на звуження права на лікування. І наявність домашнього арешту – це фактично форма знущання над Андрієм Петровичем, тому що всі слідчі органи знають, що йому потрібно лікуватися. Однак з невідомих підстав прокуратура це не враховує і систематично просить домашній арешт. Коли ми просимо право на лікування, або в йому відмовляють, погрожуючи, або фактично надають таке право, однак в цей же день проводять якісь слідчі дії.
Домашній арешт прокуратура обрала через заборону покидати місто проживання, пояснює прокурор Денис Дикий.
Він не покине населений пункт, в якому він постійно проживає і перебуває на домашньому арешті, без відома суду та сторони обвинувачення. Він повинен знаходитись вдома в нічний час доби. В принципі, зараз комендантська година, то і так всі повинні знаходитися вдома в цей час доби.
Суд відмовив у задоволенні апеляційної скарги захисту і запобіжний захід Андрія Осі лишився без змін. А саме домашній арешт з 23 до 5 години ранку. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.